Зайве вухо, хоботок замість рота, вибухаючі голови, літри слизу і крові, монстр Франкенштейна, шитий з частин тіл Ганса Ґігера і Вільяма Бароуза.
Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні боді-горорні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Тема нашого сьогоднішнього відеорозбору – це нова кінострічка від корифея фізичних і психічних мутацій девіацій Девіда Кроненберга, про якого ми нещодавно випускали подкаст. А подкаст тут! «Саван» дві тисячі двадцять четвертого року. Незбагненний і варіативний психологічний трилер. Ірраціональний, навіть не намагайтесь його зрозуміти, фільм жахів. Некрофільський, повірте, краще тут не сказати, боді-горор. Пасивна інтелектуальна драма у холодних тонах. Плутаний кінороздум про нескінченні змови, переживання втрати та осмислення смерті. А також частково автобіографічна картина, за словами самого автора, режисера і сценариста Девіда Кроненберга, без фільмів якого не здатен прожити жоден поважаючий себе кіноман. Девід Кроненберг, подібно до Лавкрафта чи Ґігера, художник особливого бодігорорного штибу і стилю, який залишив глибокий слід, а точніше буде сказати, хірургічний надріз у світовому мистецтві.
Час шматувати мистецтво.
Дослідник мутацій, поет живої та мертвої плоті, майстер фізичних і психологічних змін. Кроненберг у своїх фільмах вивчає, а знову ж таки краще сказати, препарує те, що звичайна людина намагається не помічати, те, від чого обиватель прагне відвернутись. Від культового відеодрому, це вісімдесят другий рік, до шедевральної виправданої жорстокості, це дві тисячі п'ятий. У переважній більшості своїх кіноробіт Кроненберг слідує унікальним авторським шляхом, який він сам для себе обрав ще з кінця шістдесятих, тобто з часів стерео тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Фільми Кроненберга, а вони багато в чому нудотні, бридкі, лякаючі, надмірно натуралістичні, зосереджені на мутації і трансгресії плоті. Хоча й, звичайно ж, Кроненберг у своїх стрічках не гребує і психічними девіаціями.
Зайве вухо, хоботок замість рота, вибухаючі голови, літри слизу і крові. Вся ця ненормальність абсолютно нормальна для Кроненберга. Знаєте, в його світі взагалі все нормально.
Що природньо, то не противно.
Власне, одне з найважливіших послань кроненбергівського кіно, якщо не найважливіше, полягає в тому, що тілесне просто не може бути огидним чи забороненим, оскільки в будь-якому, навіть найбільш радикальному, а то й неможливому своєму прояві, тілесне завжди природнє. З похмурою і холодною відстороненістю атеїста Кроненберг наділяє людське тіло особливою цінністю, а в якомусь сенсі навіть свідомістю і незалежністю. Людина є її тіло, їхній зв'язок нерозривний. Як пояснює дантист герою Венсана Каселя на самому початку Савану, коли каже: зуби гниють через скорботу. Тіло ж є нескінченна мутація, вічна зміна, розподіл клітин, зрощення кісток і розрив зв'язок, народження і смерть. І в цьому весь Кроненберг, як говорять у Савані, про те, що вважати красивим, краще не сперечатись. Саван Девіда Кроненберга – глибоко атеїстичний фільм про пам'ять і скорботу за покійними. Посмертного існування за Кроненбергом не існує, а значить, невтішним родичам залишається лише одне – скоріше підписатись на додаток бізнесмена Карша під назвою GraveTech, заздалегідь придбавши місце на одному з його популярних цвинтарів. До речі, Карша у Савані грає французький актор Венсан Касель, який вже знімався у Кроненберга у «Східних обіцянках» і «Небезпечному методі». Карш – винахідник так званого савану, завдяки якому підписники GraveTech отримують можливість спостерігати за розкладанням тіл покійних у режимі реального часу. Тіло померлого сповивають у саван, напханий сучасними відеокамерами. Потім ховають його на кладовищі Карша. А після цього потрібен лише підходящий девайс, щоб залишатись з покійним якомога довше онлайн. Задоволення це, звичайно, сумнівне. Проте для екстравагантного кроненбергівського світогляду цілком собі логічне і прийнятне. У цьому Кроненберг подібний до стародавніх єгиптян, які не бажали прощатися з тілами покійних, докладаючи непомірних зусиль для того, щоб якомога довше зберігати їх у цілості.
Недарма ж у сцені, в якій герой Венсана Каселя замотується у саван, він нагадує нам мумію і каже при цьому: «Я хотів дізнатися, як це – бути закутаним в саван». Для Кроненберга саван – це особиста і навіть інтимна картина, оскільки в дві тисячі сімнадцятому році він поховав свою кохану дружину Керолайн Зейфмен, що й послужило основою для сценарію цього фільму. Герой Каселя одержимий своєю покійною дружиною. Її грає Даян Крюгер з «Пана Ніхто» і «Безславних виродків», та конкретно її тілом. Понівечена, скалічена, крихка, немов скло. Вона приходить до нього у вісні та у мріях знову і знову, лягаючи до нього у ліжко. У всіх подіях фільму, що відбуваються з Каршем, його дружина відіграє першорядну роль. В савані все так чи інакше прив'язано до її смерті та її тіла. Дружина Карша віддзеркалюється в інших персонажах. У своїй сестрі, яку теж грає Даян Крюгер, із якої Карш займається сексом. А ще у сліпій дружині багатія-інвестора Грейв Тех. Її грає Сандрін Холт з «Бійтесь ходячих мерців» і «Друзі та сусіди». І з нею Карш також спить. Дружина Карша віддзеркалюється навіть у комп'ютерному аватарі ШІ, який говорить голосом покійної. З ним чи з нею у Карша не склалося зі зрозумілих причин. Скорбота Карша, його нездорове і в чомусь навіть збочене переживання втрати коханої, нездорове навіть в тому, що Карш перетворює скорботу на бізнес-модель, вироджується в сюрреалістичну параною. Хтось руйнує могили Грейвтех, але неможливо розібратись, хто і навіщо. На скелетах покійників, зокрема на скелеті дружини Карша, знаходять дивні нарости неприродного походження, і з ними теж нічого не ясно. Свояк Карша, його грає Гай Пірс із «Мементо» і «Бруталіста», чи то плете проти нього змови, чи то допомагає йому щосили. Ми так і не дізнаємось відповіді. Саван, як і сама смерть, загадковий і невимовний.
Типовий, загадковий і невимовний Кроненберг.
Зрештою, вже сам Карш знаходить напівжартівливе пояснення всім цим загадковим подіям, які валяться йому на голову, що це він сам руйнує могили і чинить сум'яття, щоб таким чином помститися своїй покійній дружині, яка за життям зраджувала йому зі знайомим лікарем. Знаю, Суцільна Санта-Барбара. Саван, як загублене шосе Девіда Лінча чи приховане Міхаеля Ганеке, це заплутаний і незбагненний фільм, який можна трактувати різними способами. Такими ж плутаними і незбагненними були й інші кроненбергівські стрічки «Обід голяка» і «Екзистенція». Однак наратив Савану, що не піддається роз'ясненню і переказу, це невід'ємна частина бачення Кроненберга, це визначальна субстанція його фільмів, це єдино можлива форма для жахливих кроненбергівських сюжетів. Кроненберг немов якийсь мутант, монстр Франкенштейна, шитий з частин тіл Ганса Гігера і Вільяма Бароуза. Як і Гігер, Кроненберг знаходить натхнення у монструозному, біонічному, мутагенному. І подібно до Бароуза, ну не просто ж так Бароуз довірив Кроненбергу екранізацію свого роману «Обід голяка». Так от, подібно до Бароуза, Кроненберг оспівує ірраціональність і таємничість життя і смерті. Я абсолютно впевнений, що вигаданий Кроненбергом винахід Карша, оцей інтерактивний цвинтар за підпискою, це справжня кроненбергівська мрія, його ідея фікс, вінець його власної антирелігії. Саме так і має виглядати храм атеїзму, а Девід Кроненберг має бути там кліриком.
Вітаю у церкві.
Чудовий в нас сьогодні вийшов відеорозбір донестями кіноманський. А я вам нагадую, що ви можете підписатися на цей YouTube канал, залишити коментар до нашого сьогоднішнього відео, зробити його репост і поставити лайк, лайк і ще один лайк. Крім того, ми маємо соцмережі Instagram, Telegram і Facebook. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Доєднуйтесь, там цікаво. Ну а тепер, як завжди, відповідаю на запитання нашої постійної глядачки-слухачки. А як саме фільми відносяться до класики? Це визначається за терміном давності, за їх культовістю чи ще за якимись критеріями? Як розібратися з поняттям культових фільмів взагалі? І коли коректно визначати фільми останніх років як сучасну класику? Запитується Олеся Т С дев'яносто один. Про кінокласику ми нещодавно випускали подкаст. Можете його послухати на нашому YouTube каналі.
Крім того, спеціально для сквоту, знайдіть їхній ютуб канал, я записував велику лекцію про кінокласику. Ось там і в подкасті, і у відеолекції я детально відповідав на всі ці запитання. Ну а тут, якщо коротко, якщо швидко, то можу сказати, що класика – це широко визнані кіномистецькі твори, які повпливали на інші види кінематографу та й, можливо, на інші форми мистецтва. Це фільми, які пройшли перевірку часом. Це стрічки, які досліджуються в кіноуніверситетах. І це фільми, які визнали інші режисери, продюсери, актори та всілякі будь-які представники кіномистецтва, кінематографу і кінопрофесії. Що ж стосується сучасної класики, то так, цей термін неймовірно підступний. От давайте, наприклад, пригадаємо «Дев'ятий округ» Ніла Блумкампа. Я обожнюю цей фільм. Якраз нещодавно, після однієї моєї лекції, до мене підійшов глядач-слухач і запитав: а що ви думаєте про «Дев'ятий округ»? І я сказав: я обожнюю цей фільм. Він мені: і я також! Так я зробив ще одного постійного відвідувача своїх кінолекцій. Так, брешу всім в очі. Насправді я дійсно обожнюю цей фільм. І я пам'ятаю, що коли «Дев'ятий округ» виходив, ну всі кричали про те, що в Ніла Блумкампа неймовірне зоряне майбутнє. І він такого не знімає. І що ж він не знімав? Сподіваюсь, ви не бачили той його коронавірусний фільм жахів. Це просто жах. Ніл Блумкамп розпочався районом номер дев'ять. Хоча мені, в принципі, і подобається його Елізіум, але все ж таки районом номер дев'ять він і закінчився. Тому не завжди, коли ми кажемо «миттєва класика», «велике майбутнє», це дійсно так і буде. Все ж таки, час відіграє, напевно, найважливішу роль. І лише через декілька десятиліть ми зможемо збагнути, були ми праві з тією чи іншою кінострічкою, тим чи іншим режисером, або ж помилялися. Так, поспішати з висновками не потрібно. Миттєва класика, ех, термін, кажу ж, підступний, але ніхто нам не заважає аргументовано доносити власну думку. Тому я й кажу, бруталіст увійде в історію. Однозначно. От і все. Дякую за вашу увагу. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.